Ми сьогодні заступили на добове чергування, бригада номер 102, в складі два фельдшери і водитель.
Це одна з 88 бригад швидкої допомоги Кіровоградщини, які щодня готові до виїзду для надання екстреної меддопомоги.
Близько тисячі загалом працівників працює в нашій службі, із них 380 – це фельдшери і медичні сестри. У нас різниці немає між фельдшерами і медичними сестрами. Вони володіють всіма маніпуляціями, всіма методиками, проходять однаково всі навчання і надають допомогу на рівні з фельдшерами.
Ірина Бондаренко працює 47 років. Сюди прийшла 18-річною випускницею медучилища.
Що, мабуть, більше всього запам'яталося? Наверно, колектив. Колектив був дуже дружній. Я завжди мріяла про таку професію, щоб допомагати людям, щоб бути поряд з ними, з людьми. Ну, мабуть, це покликання, да.
Каже, тоді для рятування людей не мали такого медобладнання в машині швидкої допомоги, як нині.
Раніше робили непрямий масаж, старалися швидше довести до стаціонара, щоб не пропустити ті хвилини, за які можемо ми втратити хворого.
Доводиться працювати в різних умовах та в іншій професії себе не уявляє, говорить жінка.
Не секрет, що бувають із смертельними ісходами, так будемо говорити. І коли ти розумієш, що ти не можеш допомогти, і відбувається все в тебе на очах, потім ти виходиш із цього виклику просто з розбитим серцем. Оставляєш там кусочок серця, тому що ти не зміг допомогти. На тебе так надіялися, а ти просто не зміг нічого зробити. Це саме тяжке <laughs> в нашій професії. Але бувають у нас і хороші такі виклики, пологи вдома. І коли приймаєш на руки маленьке життя, звісно, <laughs> радості немає меж.
Донька Ірини Бондаренко, як і мама, обрала роботу в центрі екстреної меддопомоги.
Вплинула на мене моя мама. <laughs> Це точно. З самого дитинства я це все бачила, це все відчувала. І це, ну, прямо така моя мрія була. Мрія. З першого чи з другого класу я хотіла іменно саме вибрати медицину, навіть не сумнівалася.
Ну, так мені сподобалося, так і по ці пори.
Працює 25 років. Каже, від того, як швидко, правильно і не вагаючись діють медики, залежить життя людини.
Коли ми приїжджаємо, наприклад, на інфаркти, ну, для мене страшнішого немає, тому що інфаркт тут людина балакає, тут вже не балакає. Тобто треба реанімувати, треба надавати допомогу, це все треба швидко, це треба заспокоїти родичів. Якщо це в салоні машини, не треба їх перемістити, щоб вони нам не мішали.
У День медичної сестри швидкої меддопомоги, який відзначають у другу середу жовтня, третина працівників центру будуть на роботі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.